Коли ви повертаєтесь з полону, ви настільки кайфуєте від всього, від таких е, дрібничок, які люди, які живуть тут, ніколи не звертають увагу. Ти звертаєш на ту росу, як заломлюється світло на тій росі. Від тих катувань в мене втрата пам'яті була, і я від слова взагалі. Просто будь-яка стресова ситуація, я не пам'ятаю. Складний шлях відновлення – це по факту зовсім інша особистість. Ти знайомишся з новою собою, ти пізнаєш свої реакції, свої... Ти ніколи не знаєш, як ти відреагуєш на ту чи іншу ситуацію. В тому, бо коли я повернулася, в мене накопилася маса агресії нереалізованої. Ти не можеш рефлексійно відреагувати, коли тебе катують. Я е, маю досвід працювати з психологом, і, слава Богу, я знайшла в нашому місті рідному е, прекрасного психолога, який максимально мені підійшов. І е, ми з ним, е, слава Богу, відпрацювали ту терапію повністю. І я вже така зараз, як, знаєте, як доросла дитина, яка пішла самостійно в життя.